В продовження теми львівських пляцків сьогодні пропоную зберегти вам перепис цього неймовірно смачного та багатого на різні смаки пляцка. Тут і макова прослойка, і горіхова з кокосом, шоколадне тісто, масляний крем. Надзвичайно смачно, а печеться він одним коржем. Замішуємо еластичне тісто і нам треба розрівняти його на 4 рівних частини. Я розрізала на 8 для того, щоб швидше охолодилося. Ставимо в холодильник, після чого тісто розкачуємо, тоді розрівнюємо його по формі деко і кладаємо наверх макову масу. Потім зі збитими білками перемішуємо горіхи та кокосову стружку. Викладаємо цю масу поверх макової маси. Також зверху натираємо ще залишки шоколадного тіста, випікаємо таких два коржа. Після чого розрізаємо їх та перемащуємо кремом. Значить, так робимо, поки у нас не закінчаться інгредієнти. Корж, крем, корж, крем. Зверху ставимо обов'язково щось важке, і пляцок має відстоятися ніч в холоді. А вранці нарізайте та смакуйте. Рецепт обов'язково зберігайте.